Сніг не вщухає, техніка працює на межі, а там, де вона не проходить, у хід йдуть лопати. В Івано-Франківську оголосили масове прибирання. На вулиці міста вийшли працівники виконавчого комітету міської ради, департаментів та структурних підрозділів. Чиновники змінили кабінети на засніжені тротуари, аби допомогти комунальникам розчистити середмістя.
Сьогодні у нас ділянка від вулиці Бельведерська до Січових, а також у нас від Мазепи до Гурика.
Чи вистачає рук?
Ну, звичайно, що в таку негоду потрібно би було ще декілька. Але працюємо.
Як їхала з дому на роботу, це зразу була замітна ситуація, яка і треба допомагати. Ну, тому що дороги дуже тяжкі і не встигають мало людей.
За ніч випало багато снігу, вирішили підтримати ініціативу міського голови, вийти та розчистити дану ділянку від снігу.
Не залишились осторонь і приватні заклади. Працівники банків, аптек та магазинів самостійно розчищають територію біля своїх установ, розуміючи, що навантаження на місто сьогодні надзвичайне.
Прогноз показував, то я ж слідкую за прогнозом. Я ще був вчора 5-й вечора, то видно, що я тут прогрібав <laughs> від 5-ї вечора, оскільки насипало. Є здоров'я, ще поки що треба працювати, хоч щось. Хоч я вже пенсіонер, ну але все одно. Кожному було по лопаті, то дороги були чистіші, ну, бодай тротуари, як то кажуть.
Водій муніципальної дорожньої компанії Ярослав Горайчук вже 2 роки за кермом спецтехніки. Каже, сьогодні працювати важко, але нова машина справляється із завданням.
Вона сиплеть, поливає і горне відвалом, плугом, відкидає сніг в сторону, звільняючи дорожню смугу від снігу.
Директор підприємства Віталій Бурко додає, попри оновлення парку техніки, впоратись із такою кількістю опадів силами лише однієї компанії практично нереально.
Цю машину, до речі, нам передали з Німеччини в якості гуманітарної допомоги. Машина дуже хороша. З міським головою їхали по вулицях Чорновола, Коновальця, Довженка, Чукалівка, через село Чукалівка. Ну, звичайно, є питання, дуже питань багато. Подія, це є справді надзвичайна ситуація, це вже в дійсності жовтий рівень, надзвичайна ситуація. Ви ж розумієте, що нема такого алгоритму, щоб можна було при такій кількості опадів розчистити дороги, скажімо, за якийсь дуже короткий час, це просто нереально. Скільки би тої техніки не було і людей, просто нереально.
Загалом на дорогах міста працює близько 25 одиниць техніки. Проте, як зазначає заступник голови Михайло Смушак, критично бракує саме людського ресурсу для ручного прибирання зупинок та вузьких проходів.
І зараз друга зміна, виїхала вже з 8 ранку, виїжджає друга зміна, люди просто міняються, техніка та сама, і в нон-стоп всі працюють. Це ручна праця, і двірників, звичайно, що не вистачає, коли настільки сильний снігопад, бо двірників дуже багато І жінок є, тому дуже складно, щоб це забезпечити порядок.
Подібні акції для Франківська не в новинку, проте цьогоріч вони мають особливе значення. Через повномасштабну війну у комунальних службах відчутний дефіцит кадрів. Багато чоловіків на фронті, тож основний тягар ліг на плечі жінок та людей літнього віку.
Я закликаю також всіх підприємців, підприємства біля себе прибрати, взяти лопату, а також мешканців, тому що навіть якщо ти живеш в ОСББ чи в житлово-експлуатаційній організації або управляючій компанії, все рівно та кількості працюючих не вистачає. Тобто прийти, допомогти, розчистити. Все-таки цей день буде важкий, адже снігопад передають до кінця дня, відповідно снігу ще нападає багато.
Ситуація на автошляхах залишається складною. Водіїв закликають бути максимально обережними та за можливості не виїжджати в місто. Адже доки триває снігопад, досягти ідеально чистого асфальту неможливо. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».